Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід жилеточок, який є у нашому магазині. Дивіться, получили знову ось таку жилеточку. Колір е, світлий беж такий, капучино. Ось це вона розмір п'ятдесят, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Ось така гарненька жилеточка. З капюшончиком. Капюшончик хороший, на голову сядає хорошо, і тут можна ось так от стягнути. Маємо такі жилеточки у такому, в такому кольорі, розміри всі у нас є зараз. Ось це на мені п'ятдесятий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Ось це розмір п'ятдесят другий, напівокружність грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів. п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І шістдесятий розмір, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Також такі жилеточки ми ще отримали у чорному кольорі. Ось це розмір п'ятдесятий, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. п'ятдесят четвертий розмір, тут напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів. п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І шістдесятий розмір, напівокружність грудей сімдесят два сантиметри. І також у нас ще є колір шоколад. Так само, дивіться, п'ятдесят, це у нас п'ятдесят шостий. Чогось він тут. Так, це у нас п'ятдесятий розмір, п'ятдесят шість сантиметрів, колір шоколад. п'ятдесят другий розмір, п'ятдесят вісім сантиметрів. Це я роблю все реальні заміри. п'ятдесят четвертий розмір, шістдесят два сантиметри. п'ятдесят шостий розмір, шістдесят п'ять сантиметрів. І ось ще один п'ятдесят шостий розмір є з того, тут шістдесят чотири сантиметри. От я все вимірюю в реальності. п'ятдесят восьмий розмір шістдесят сім сантиметрів і шістдесятий розмір сімдесят два сантиметри. Ось такі жилеточки, тепленькі, хороші. Дивіться, вони прикривають гарно попу.
Е, Коштують вони так, як і коштували, тисячу сто двадцять п'ять гривень. Ви можете їх замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Також діліться з друзями. Всього вам гарного дня, до побачення!